Хто не скаче, той москаль!
Это такой детский праздник во Львове неожиданным образом посещает мой коллега.
І день особливий тим, що ми вже за, за цей рік навіть більше похоронили дуже багато наших друзів, знайомих.
Это такой детский праздник, детский праздник, детский праздник, детский праздник.
Вы понимаете, я больше, наверное, боюсь событий, которые могут произойти, если всего этого не будет.
За цей рік навіть більше похоронили дуже багато наших друзів, знайомих.
Миллионы советских людей сражались в годы войны за свободу и независимость нашей Родины. Мы гордимся величием подвига наших победителей, героизмом солдат, завоевавших свободу в мае сорок пятого года.
Ми сьогодні зібралися для того, щоб зробити контрпротест для режиму Мортель, те, що організували росіянці. Вони тут планують носити голови своїх дідів на палках, голови своїх дідів на палках, чого ми дуже би не хотіли, тому що вони скандують.
Чемодан, вокзал, Россия! Убийцы! Убийцы! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава!
Хай твої діти знають, суки! Я вас ненавиджу всіх! За те, що ви підтримуєте наше вбивство! І смішно їм! Подивіться, як вони сміються з нашого горя! Вони сміються з смертей наших дітей!
Хто не скаче, той москаль!
Это такой детский праздник.
Організували росіянці. Вони тут планують носити голови своїх дідів на палках, чого ми дуже би не хотіли, тому що вони скандують.
Я ж воював, я ж у крові лежав, отако. Руку одірвало, живіт розірвало, дві дірки в голові, ногу одрізали. А? За що ж я воював, скажіть, товариш полковник?